Ти як поживаєш? Скажи. Я тебе трогать не буду, не бійся мене. От чого тобі треба боятися? От скажи. От скажи, я страшний, щоб ти мене боялася, а? От скажи, нащо ти мене боїшся? Ти гарна, я непоганий. Ну от, бачиш, сіла і тобі гарно, і мені є кіно. <laughs> Про тебе. Розумієш? Ах, не розумієш, погано розумієш. Збігла ти. А ти така. Чого тобі збігати від мене? Ну, хочеш піти далі? Ну, пригай наверх. Давай, давай. Давай пригай. Пригай наверх. <laughs> Підеш назад. Ну, ти капризуля. Ладно, залишу я тебе. Пока-пока.